депутатський корпус знову б'є часовий рекорд проведення сесії: 44 питання, плюс шість додаткових всього за одну годину. Результат такого темпу вирішення питань це активна робота депутатських комісій напередодні сесії. Тому бурхливих обговорень вдалося уникнути. Всі вже навчились хорошо працювати і вистрілили правильно всю роботу депутатського корпусу. У нас дійсно на кануні сесії відбувалося Много засідань. Некоторые комиссии в этот раз по два раза заседали, но ну, потому что действительно все вопросы изуч... были изучены, отработаны, внесены в них правки до сессии. Фактично по физическому сессию превратилась, так уже скажем, такой момент просто утверждения всех принятого ранее решений. Голова фонду комунального майна звернувся до депутатів з проханням збільшити штатний розклад свого підрозділу. Об'єми роботи, які повинні виконувати мінімум шість працівників, зараз роблять три людини. Ті об'єми роботи, які розложені на фонд, це е, е, великі об'єми, це все імущество міста, це движення всіх средств. имущественных в городе. Это и продажа, это и постановка на учет, это и сдача в аренду. И поэтому все это требует особого учета и правильного контроля. Потому что все, что зарабатывает фонд, идет в бюджет города. И поэтому от того, насколько мы сможем эффективно управлять нашим имуществом, насколько мы эффективно сможем просчитывать все это, будет зависеть наполнение нашего бюджета. Крім того, депутатському корпусу був представлений новий заступник міського голови, окрім посади першого заступника Євгені Гнатовський, обійматиме посаду начальника управління житлово-комунального господарства. Дело в тому, що у нас начальник комунального управління житлово комунального хазяйства, ця должность була вакантна уже з початку літаку, практично, то, що зараз у нас так скажем, не работает перший заміститель міського голови. У нас действительно очень много накопилось, і эта сфера, особенно в безумовно зараз к важлива. безусловно, очень важна. И дальше так ситуацію нельзя було оставлять. Більш детально про хід планового засідання сесії, ви дізнаєтеся з програми «Об'єктив плюс».